Військовослужбовці сталевого кордону у пошуках фахівців тилових професій. Після року на бойових позиціях один із підрозділів на відновленні та, крім військових, потребує кухарів, зв'язківців, слюсарів, водіїв вантажівок. Але люди цих професій до війська не поспішають, бо впевнені, що їх одразу кинуть на штурм. Як потрапити на посаду, на якій хочеш служити, у наступному сюжеті.
Петро до служби в армії працював інженером-механіком і мав справу із сільгосптехнікою. Тут теж уже півтора року працює техніком. Щоправда, діагностує, ремонтує, відновлює, обслуговує військові машини.
Відмінність військової техніки, специфіка там, електрообладнання, гідрообладнання. А так би воно все похоже, просто різні напрямки. Ну, техніка на війні, це, я думаю, що це дуже і дуже важливо, тому що всі пересування, всі підвози, відвози БК, тобто танк без підвозу БК це просто груда металолому.
А Ігор до повномасштабки працював водієм у Європі. 22-го повернувся в Україну, їздив на вантажівках уже тут. А цьогоріч у лютому підписав контракт і пішов служити. Податись до прикордонників порадив товариш. З ним Ігор нині й служить. Ось своїм тралом збирається транспортувати військову техніку на один із гарячих напрямків.
Так як я був, в мене стаж водія на полуприцепі, то запропонували, служимо ми в основному по двоє на машині, щоб могли один одного підміняти, плюс погрузки, загрузки вдвох все-таки легше. Возимо різне майно на тралах, на шторах, ну це такі стандартні ці прицепи.
А це над обідом чаклує військовий кухар Віталій.
Суп іде овочний, суп іде із картошка, горошок, квасоля, м'ясо. І на друге у нас іде гречка. Гречка розсипчаста йде, гарна, не переварена. І плюс подліва з тушонки.
Чоловік тішиться, що пощастило працювати за фахом. До війни та після мобілізації вже півтора року готує для прикордонників на польовій кухні. Каже, специфіка є, але до неї швидко звик. Готувати доводиться каструлями і по 100, і по 200 літрів.
Свою роботу знайшов ту, що завжди любив, виходить, цінував, коли працював поваром, і опять вернувся назад, став військовим кухарем. Солдати завжди повинні бути накормлені, напоєні.
Роботи в тилу вистачає, а людей ні, каже помічник начальника цього прикордонного загону. Бракує кухарів, працівників СТО, зв'язківців, водіїв вантажівок і спецтехніки. Бо щоб забезпечити одного штурмовика, потрібно з десяток людей у тилу.
Ми зацікавлені в тому, щоб взяти людей досвідчених. Тому Розвінчую міф. Я говорю безпосередньо про те, що якщо ми беремо до себе фахівця, який вже має якийсь певний досвід, то ми ставимо його на ту посаду, де він найкраще себе проявить.
На службу до прикордонників беруть здебільшого за контрактом. Нині триває рекрутингова кампанія, тож охочі йти у прикордонні війська можуть самостійно брати собі посаду за фахом через сайт Держприкордонслужби або соцмережі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.